Євангелія від Матея, розділ сьомий. Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: «Дай, хай вийму скалку в тебе з ока», а он же колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами й, обернувшись, вас не роздерли. Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки ж більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Все, отже, що б бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це ж бо закон і пророки. Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері і розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні ті двері й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини, або з будяків смокви?
Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», ввійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» І тоді я їм заявлю: «Я вас не знав ніколи. Відійдіте від мене, ви, що чините беззаконня». Кожний, хто слухає ці мої слова й виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Линула злива, потоки розлились, подули вітри й натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова й не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розділялися ріки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився. І руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як книжники їхні. Третє послання Йоанна Богослова. Старець улюбленому Гаєві, якого люблю у правді. Любий, бажаю, щоб тобі в усьому велося добре, і щоб ти був здоровим, так як і душі твоїй ведеться добре. Я дуже був зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, як довідатися, що мої діти живуть у правді.
Любий, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів, зосібна ж для чужинців. Вони свідчили про твою любов перед церквою. Ти добре зробиш, коли вирядиш їх, як це Богові вгодно. Бо вони вийшли ради імені Його, нічого не бравши від поган. Отож, ми мусимо таких приймати, щоб були співробітниками правді. Я писав до церкви, але Діотреф, що прагне у них бути першим, нас не приймає. Тому, як прийду, згадаю про його вчинки, що він їх робить, виговорюючи на нас лихі слова. Та цього йому не досить, він і сам братів не приймає, і боронить тим, які хочуть приймати, та ще й із церкви виганяє. Любий, наслідуй не зло, а добро. Хто добро чинить, той від Бога. Хто чинить зло, той не бачив Бога. А про Димитрія всі свідчать, навіть і сама правда. І ми теж свідчимо і знаємо те, що наше свідоцтво вірне. Чимало мав я тобі написати, але не хочу писати чорнилом та пером. Надіюсь, незабаром побачитися з тобою, то й поговоримо собі усно. Мир тобі. Вітають тебе друзі. Вітай друзів поіменно. Псалом сто сьомий. Хваліте Господа, бо добрий Він, бо милість Його повіки. Так нехай скажуть ті, що їх викупив Господь, ті, котрих Він викупив з руки гнобителя і котрих зібрав з країв, зо сходу і заходу, з півночі і з-поза моря. Вони блукали пустинею на безлюдді, дороги не знайшли до міста, де б їм жити. Голодні й спраглі, душа їхня всередині умлівала. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Він вів їх дорогою простою, щоб ішли до міста, де б їм жити. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами. Бо Він наситив спраглу душу і зголоднілу душу сповнив благом.
Вони сиділи в тьмі і тіні смерті, скуті нуждою і залізом, бо збунтувалися були проти слів Божих і погордували радою Всевишнього. Та він їхнє серце упокорив бідою. Вони спіткнулися, але помічника не було. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і він визволив їх із скорбот їхніх. Він вивів їх із тьми і тіні смерті, і розбив їхні кайдани. Хай славлять Господа за його милість і чудеса його над людськими синами. Бо він розбив мосяжні брами і розламав залізні засуви. Коли вони не здужали через свої переступи, прибиті за свої провини, коли усяка їжа їхній душі набридла, і вони наблизились до брам смерті, тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Він послав своє слово і вилікував їх, і врятував їх із могили. Хай славлять Господа за його милість і чудеса його над людськими синами. Хай принесуть подячні жертви і з радістю діла його прославлять. Ті, що у суднах пускаються на море, що ведуть торгівлю на водах великих, побачили діла Господні і чудеса його в морській глибині. Бо він сказав, і буйний вітер знявся, і підніс високо морські хвилі. Знялись під саме небо, спустилися в безодню, в біді душа їхня танула. І захиталися вони, і закружляли, немов п'яний, пропала вся їхня мудрість. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорботи їхньої. Він зробив з бурі тишу і втихомирив морські хвилі, і вони зраділи, що затихло. Він до бажаної пристані привів їх. Хай славлять Господа за його милість і чудеса його над людськими синами.
Нехай його возносять на народних зборах, і на раді старших хай його прославляють. Він ріки обертає в пустиню, джерела вод у суху землю, у солончаки плодючу землю через її мешканців. Він обертає пустиню в озеро воднисте і суху землю у водні джерела. Там оселює зголоднілих, щоб заснували місто для оселі, щоб засівали ниви, виноградники садили, що дають врожай достатній. Благословляє їх, і вони множаться вельми, не допускає, щоб у них худоби стало мало. Їх змаліло, вони були прибиті утиском лихим та горем. І той, що на князів кидає ганьбу, що їх блукати силує глухою пустинею, підняв злиденного з нужди, і його сім'ї, мов овець, розмножив. Бачать те праві та радіють, і кожна злоба затуляє рот свій. Хто мудрий, хай запримітить оці речі, і хай зрозуміє милості Господні. Книга Приповідок, розділ сімнадцятий. Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата, повна жертвеного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином, з братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його творця зневажає. І хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки.
Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувсь він, матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Розумного проймає більше картання, аніж дурного сто ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутися на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зчиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господові. Навіщо гроші в руках дурня? Щоб мудрості купити? Та ж у нього розуму нема. Друг любить протягом усього часу. Він братом буде, коли спаде нещастя. Немає глузду той, хто зобов'язується і дає запоруку перед ближнім. Хто любить рани, той любить сварку, а хто нахабний, той занепаду шукає. Підступне серце добра не знаходить, язик лукавий у біду потрапляє. Хто народжує дурня, собі на журбу народжує. Тим-то батько дурного радощів не знає. Веселе серце – ліки добрі, а дух прибитий висушує і кості. Гостинці з-за пазухи бере безбожний, щоб скривити стежки правосуддя. Мудрість у розумного перед очима, дурного ж очі на край землі несуться.
Безумний син своєму батькові досада, і гіркота тій, що його вродила. Карати справедливого недобре, як і бити благородного за правоту. Хто в словах здержливий, той має знання, і розумний той, у кого кров холодна. І дурень, як мовчить, здається мудрим і розважливим, як стулить губи. Книга Суддів, розділ третій. Ось ті народи, що Господь зоставив їх, щоб випробувати ними Ізраїля, тобто всіх тих, що не знали ніяких воєн за Ханаан, та щоб навчились воювати покоління синів Ізраїля, які перше війни не знали. Ось п'ять князів філістимлянських. Усі ханааняни, Сидонії і Хівії, що жили на Ливан-горі, від Ваал-Хермон-гори до входу в Хамат. Зостались вони на те, щоб випробувати ними Ізраїля, щоб довідатись, чи слухатимуться заповідей Господніх, які він заповідав був батькам їхнім через Мойсея. Тому і жили сини Ізраїля серед ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та євусіїв. Але брали за себе їхніх дочок і віддавали своїх дочок за їхніх синів, і їхнім богам служили. Сини Ізраїля вчинили те, що Господові було не до вподоби, і забули Господа, Бога свого, і служили Ваалові та Астарті. От і запалав гнів Господній на Ізраїля, і він віддав їх у руки Кушан-Ріштаїмові, цареві Арам-Нагараїму, і сини Ізраїля служили Кушан-Рішатаїмові вісім років. Коли ж сини Ізраїля закликали до Господа, Господь дав їм Спасителя, Отнієла, сина Кеназа, сина меншого брата Калевового, і він врятував їх. Зійшов на нього дух Господній, і він правив Ізраїлем. Він вийшов у похід, і віддав Господь йому в руки Кушан-Рішатаїма, царя Арамського, і він запанував над Кушан-Рішатаїмом. І край зазнав сорок років спокою. І вмер Отнієл, син Кеназа.
Після того ж сини Ізраїля знову вчинили те, що було не до вподоби Господові. Тоді Господь дав перевагу над Ізраїлем Еглонові, цареві Моавському, бо ізраїльтяни витворяли зло перед Господом. Зібрав Еглон до себе Амоніїв та Амалекітян, вирушив у похід і побив Ізраїля, та й зайняв пальмове місто. І служили ізраїльтяни Еглонові, моавському цареві, вісімдесят років. Закликали тоді сини Ізраїля до Господа, і Господь дав їм Спасителя, Егуда, сина Гери, Веніяминянина, лівака. Через нього то послали сини Ізраїля данину Еглонові, моавському цареві. Зробив собі Егуд меча з двома лезами лікоть завдовжки і підперезав його собі під одежею на правому боці. От і приніс він Еглонові, моавському цареві, данину. Еглон був вельми гладкий. Віддавши данину, він відослав людей, що її принесли, а сам повернувся назад від каменоломів, що біля Гілгалу, та й каже: «Є в мене до тебе, царю, таємне слово». Той повелів: «Цитьте!» І вийшли всі від нього, що стояли коло нього. І як наблизився Егуд до нього, а той сидів у прохолодній горниці, що була для нього одного, Егуд і каже: «Маю Боже слово до тебе». Той підвівсь із свого крісла. Тоді Егуд, простягнувши ліву руку, вхопив меча по правім боці в себе та й всадив йому в живіт, так, що за лезом ввійшло і держало, і жир зімкнувся вколо леза, тож він не витяг меча з його живота. Вийшов тоді Егуд у сіни, зачинив двері горниці і засунув засувом за собою. Як же він вийшов, прийшли царські слуги і дивляться, аж ось двері горниці засунено, та й кажуть: «Певне, він залагоджує свою потребу в кутку прохолодної кімнати». Ждали вони, ждали, аж ніяково їм стало, а він усе не відчиняв дверей горниці. Тоді взяли ключа, відомкнули, аж пан їхній лежить мертвий. Поки ж вони збентежені метушились, Егуд утік і, пройшовши повз каменоломи, врятувався в Сеїрі.
Прибувши ж сюди, засурмив на Ефраїм горах, і спустились сини Ізраїля з ним із гір, а він поперед них. І промовив він до них: «Ходіть зо мною, бо Господь дав ваших ворогів, моавитян, вам у руки». І пішли вони за ним, та й зайняли у Моава йорданські броди, і не пускали нікого перейти. Побили вони коло десять тисяч моавитян, що були всі сильні, всі здорові люди. Ніхто з них не втік. Мусили тоді моавитяни скоритись під руку Ізраїля, і був мир у тім краю вісімдесят років. Після нього настав був Шамгар, син Аната. Цей побив рожном шістсот філістимлян. Він також спас Ізраїля.